Всім привіт! Дівчата! Якщо ви нарешті наважились пекти вдома хліб, то найсмачніший хліб на заквасці. А якщо ви не виростили закваску і не знаєте, як це зробити, то я вам залишу посилання на відеорецепт закваски. І з вами поділюсь своїм рецептом хліба. Він дуже смачний і, головне, довго не черствіє. Мій рецепт буде якраз для однієї форми Л7. Починаємо приготування з годування закваски. Візьмемо 10 г закваски з холодильника, додаю холодної води 20 г і 20 г борошна. Зараз тепло, тому це роблю десь в обід. До вечора моя закваска добре підійде. Ввечері беру воду з холодильника, а взимку вода кімнатної температури. Вимірюю 100 г. Всю закваску і додаю борошно. Змішую і залишаю до ранку. Вибираю прохолоднішу кімнату. Не забудьте тісто накрити. А вранці замішую тісто. Наливаю воду, всю закваску, вимірюю сіль, я роблю це відразу. Потім додаю цукор. Так як в нашому містечку немає цільнозернового борошна, то я насипаю перемелену пшеничну крупу. Це йде як живлення для тіста. І досипаю борошно, трішки рослинної олії і замішую тісто. Це роблю в тістомісі на одиничці 15 хвилин. І тісто наше готове. Ємкість змащую олією. Ось таке тісто виходить. Накриваю і залишаю його на півгодини. Через півгодини починаю його витягувати мокрими руками. Тоді воно буде більш еластичним і пухким, а сама хлібина не буде кришитися. Все зробили і залишаємо тісто на півгодини. Через півгодини знову витягуємо тісто. Воно стало уже пухкішим. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на мій канал. Поділіться цим відео зі своїми друзями. Наразі від каналу залежить наше життя. Знову залишаємо на півгодини. Через півгодини робимо останнє витягування. Всього зробили 3 рази. Знову залишаємо на півгодини. Підготуємо форму, змащую рослинною олією. Тісто вже добре підійшло. Я ніяке формування не роблю. Беру мокрими руками тісто і відправляю його відразу в форму. І мокрими руками підправляю всі сторони. Накриваю плівкою і залишаю приблизно на годину або півтори. Дивлюсь, щоб тісто добре підійшло. А за цей час розігрію духовку до 200 градусів. Тісто добре підійшло. Збризкую водою і випікаю 45 хвилин. Подивіться, який він чудовий!
Залишаю його до повного охолодження. Хрусткий, ніжний і дуже смачний хліб вийшов. Обов'язково приготуйте і напишіть ваш відгук. Будьте здорові, всього найкращого!